14 година. Я Олександр Просяник і новини на зараз маємо такі. Четверо поранених і зруйнована цивільна інфраструктура. Про такі наслідки ворожих обстрілів на Харківщині повідомили у прокуратурі. Усі постраждалі в селі Глушківка. Там зруйновано 6 приватних будинків і 2 господарчі споруди. Пошкоджено 8 приватних будинків та 9 підсобних приміщень. Після обстрілу виникла ще й пожежа. Її загасили рятувальники. Горів приватний будинок. І після удару окупантів по Куп'янську на лівому березі Осколу споруда повністю зруйнована. Вогнеборці виїжджали на місце, щоб приборкати полум'я. Дивом там минулося без постраждалих. 22 населених пункти Херсонщини обстріляли окупанти цієї ночі, і як наслідок одна людина загинула, семеро зазнали поранень. Таке повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Накривали вогнем росіяни і Миколаївщину. Які наслідки цих ворожих атак на півдні, знає наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Єлизавето, вітаю. Тож, які новини маєш?
Вітаю, почну з Херсонщини. Дійсно, сьогодні вночі армія Російської Федерації обстріляла один обласний центр Херсона з тимчасово окупованого лівого берегу. Обійшлося без жертв. На відео можете побачити наслідки влучань ворожих снарядів у житлові квартали. Там пошкодило будинки, повибивали вікна. На місці і досі працюють відповідні спецслужби. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під щільним обстрілом був Херсон минулої доби. Під ударами опинилися 22 населені пункти. Російські військові поцілили у житлові квартали, зокрема пошкоджено дві багатоповерхівки, також 37 приватних будинків. Влучання були зафіксовані у навчальному закладі, також пошкоджений газопровід. В результаті одна людина загинула, ще 7 отримали поранення. Також на минулої доби на Херсонщині було зафіксовано 27 пожеж внаслідок влучання ворожих снарядів. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС у Херсонській області. Горіло 8 житлових будинків, 10 господарчих споруд, було 13 пожеж сухостою, а також горіло пшеничне поле. Щодо Миколаївщини, дійсно, Миколаївщина була також під ворожими обстрілами. Зокрема, вранці минулої доби Російські військові поцілили по Очаківській громаді з артилерії. Увечері о 8 вечора ворожі обстріли були зафіксовані у Снігурівській громаді. Там також горіли поля, обійшлося без травмованих і та без загиблих. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. На цю хвилину це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Дякую, Єлизавето. Єлизавета Кротик розповіла нам про наслідки обстрілів Херсонщини та Миколаївщини. Семеро людей поранені на Дніпропетровщині. У них здебільшого осколкові ушкодження. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Окупанти вранці та ввечері атакували Нікопольщину. По райцентру і Червоногригорівській громаді ворог бив дронами камікадзе та важкою артилерією. Пошкоджені магазини, спортклуб, а ще 4 п'ятиповерхівки і 3 автомобілі. Зачепило газогін та лінію електропередач. У Дніпрі сьогодні жалоба за загиблими від російського обстрілу напередодні вранці. І на тепер відомо про 6 убитих і понад півсотні поранених внаслідок цього удару по місту. Нагадаю, вранці 3 липня росіяни атакували Дніпро 5 шахедами та 5 ракетами. Пошкоджено понад 60 об'єктів. Це навчальні і лікарняні заклади, торговельний центр, кафе, житлові будинки. Триває обстеження будівель, прилеглих до них територій. Потерпілих просять звертатися по допомогу.
До нас доправили 10 людей, четверо з них були госпіталізовані в тяжкому стані, четверо і шестеро були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися. Більше всього кататравми, люди були під завалами і осколкове поранення.
Трьох людей поранили росіяни на Донеччині напередодні. Про таке повідомляє обласна поліція. За добу ворог понад 2,5 тисячі разів обстрілював регіон. Потерпілі жителі Дружківки. Там через обстріли понівечено 7 багатоквартирних і 13 приватних будинків. Керовану авіабомбу окупанти скинули на Костянтинівку. Пошкоджено критичну інфраструктуру. Село Богатир російська армія атакувала двома бомбами. Зачепило підприємство, крамницю, сільгосптехніку, цивільні авто. 16 врятованих від російських ракет у Торецьку на Донеччині. Рятувальники групи «Фенікс» евакуювали місцевих жителів. Серед них троє з інвалідністю і одна маломобільна людина. Правоохоронці вкотре закликають усіх, хто перебуває в населених пунктах поблизу лінії зіткнення, не зволікати та евакуюватися.
Летит, летит. В укрытие, в укрытие, в подвал! Сказали, второй подъезд в подвале. Мужчина какой-то, не?
Коля, Коля, за тобой приехал.
Есть кто?
На эвакуацию едем. Времени очень мало.
Я за что говорю?
В машине люди ждут.
Сейчас.
Не будем подвергать их опасности, да?
Збройні сили України відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Яру. Про таке повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. І додав, сили оборони зайняли вигідніші позиції, але ворог продовжує тиснути. Утримувати мікрорайон було недоцільно, адже це загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців. Позиції наших захисників було зруйновано. Агенція Reuters оприлюднила відео із Часового Яру. Росіяни знищили його практично вщент. Це місто має стратегічне значення. Часів Яр стоїть на височині. Якщо російські війська встановлять над ним повний контроль, вони потенційно можуть використати його як перевалочний пункт для просування на захід у напрямку Краматорська і Слов'янська. Ну а що відбувається на інших відтинках фронту? Дивіться далі у нашому дайджесті.
На Харківському напрямку тривають важкі бої. Ворог намагається штурмувати за підтримки авіації. Вовчанськ у вогняному пеклі, та наші вояки тримають оборону. Триває відважна робота воїнів 3-ї штурмової. Це кадри з GoPro від української піхотинки. Дівчина відбиває російську атаку в Харківській області. Вона надає першу допомогу пораненому побратиму, незважаючи на те, що російські дрони постійно атакують українські окопи.
Трошечки повернися, перевірю.
А це кадри з Луганщини, знищення новітнього ворожого танка воїнами бригади «Буревій». Серебрянське лісництво заполонили росіяни, звідти їх доводиться систематично викурювати. Пілоти БПЛА працюють вогами та запалювальними боєприпасами просто по укриттях. Ворога стримують по всьому Лиманському напрямку. На кадрах Азову з-під Тернів епізод одного із ворожих штурмів, відбитого за допомогою ударних дронів та артилерії ще до підступу до позицій нашої піхоти.
Перед вами в 70-100 метрах штук 10 пи***. Сейчас мы будем по ним работать. Давай, мочи.
На Покровському напрямку українські воїни напередодні відбили десятки атак. Це кадри знищення російської техніки від 47-ї окремої механізованої. Наші вояки роблять все, аби зменшити боєздатність ворога.
Тихо, тихо, тихо.
Ворог не дає шансів на нормальне життя й цивільним. В місті Українська внаслідок російського обстрілу постраждало четверо цивільних. Усіх доправили до лікарні та надали допомогу. А під Торецьком окупанти атакували евакуаційне авто парамедиків поліції. Правоохоронці прибули на лінію фронту, щоб врятувати жінку з інсультом та її чоловіка. У цей момент ворожий снаряд потрапив у кабіну машини.
Подружжя залишилося неушкоджене, а от двоє парамедиків дістали серйозні поранення. Дивом їм вдалося дістатися блокпосту і виїхати з військовими.
Сюда! Ну, вважай тільки на ногу.
Попри поранення, парамедики прагнуть якнайшвидше відновитися і повернутись до служби і закликають людей не нехтувати власною безпекою та евакуюватися. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Привернути увагу до українського виробника. З цією метою в Києві відбувся захід «Українська техніка для громад». На ньому презентували каталог з понад 30 українськими підприємствами, що виготовляють техніку в Україні. Організатори кажуть, нині понад 40% споживачів віддають перевагу імпортній техніці. І цю ситуацію потрібно змінювати, адже підтримуючи своє, споживач 40% коштів повертає в бюджет, зокрема і в бюджет громади. Ці кошти підтримують економіку країни, покращують заробітну плату в умовах війни і, звісно, йдуть на потреби Збройних сил України.
Наша техніка по якості, по своїм можливості не гірша, а переважно ту, яку купляють китайську або турецьку. При правильному плануванні постановки завдання і співпраці, коли, наприклад, хтось купляє нашу техніку, а потім нам додатково каже: хлопці, треба тут щось змінити, тут, тобто ми ближче до споживача, чим будь-яка іноземна компанія, ми можемо фактично в перспективі виробляти досить складні зразки, які потім будуть успішно використовуватися нашими закупівельниками.
Коли ви публічні кошти витрачаєте на українські товари, ви цим кошти повертаєте в державі, і ви робите державі добре, громадянину добре, громаді добре і, головне, Збройним силам ви робите добре. Коли ви купуєте іноземний товар, ви цим фактично шкодите країні, тому що ви фактично крадете кошти у Збройних сил України.
Оновлення попри війну. У дитячій лікарні в Хмельницькому, де нині допомагають сотням маленьких пацієнтів з тимчасово окупованих територій, створюють нові відділення та по-сучасному обладнують операційні. Наша знімальна група це бачила.
Це система медичних газів, де підведено централізовано відсмоктувач, кисень, вуглекислий газ, стиснене повітря, нова операційна лампа, новий стіл, нова лапароскопічна стойка.
Цю операційну модернізували під час повномасштабної війни, щоб рятувати дітей після поранень та з важкими недугами. Пані Ольга з сином приїхала з Луганщини. Олексія прооперували, бо мав ускладнення після хірургічного втручання п'ятирічної давнини.
Дуже дякую їм.
Гліб за свої 6 років пережив уже 5 операцій.
Це були з іншою патологією, бачите, в нього там є вроджені всякі моменти. І ще предстоїть скільки? Як мінімум одна.
Мама привезла Гліба з-за кордону, хотіла, щоб сина лікували вдома.
Мамі зробили там МРТ, безкоштовно все, але результати не дали. Сказали, це результати тільки для лікаря, не для мами. Мама приїхала до нас додому, вирішила, що у нас все-таки непогана медицина.
Довіряємо. Спілкуючись з ними спочатку, ти бачиш, що людина знає свою справу, ти можеш довірити свою дитину їм.
Дитяче хірургічне відділення модернізували уже під час повномасштабної війни. Нині завершують капітальний ремонт інших відділень.
Нам вдалося відремонтувати сховище, реконструювати відділення анестезіології інтенсивної терапії, відділення невідкладної допомоги. На завершенні реконструкція цілодобового травмацентру дитячого. Нам вдалося створити два нові відділення – відділення фізичної реабілітації та відділення паліативної допомоги.
Невдовзі запрацює і приймальне відділення. Тут уже встановили меблі та обладнання.
Це за кошти міського бюджету. І плюс сюди долучилося багато благодійників.
З кадрами у лікарні проблем немає, але деякі медикаменти батьки змушені купувати самотужки.
Те, що поза національним переліком, на жаль, ми не можемо закупити навіть це. Інколи є препарати, які <clears throat> ми застосовуємо для дітей, для важких дітей, які, ну, стоять космічні гроші, але ми закупляємо.
Та головне, дітей лікують у гарних умовах, медики віддані своїй роботі і до маленьких пацієнтів ставляться з незмінною увагою.
Нам не байдуже. Ті люди, які на фронті, вони повинні бути впевненими і спокійними, що з їхніми дітьми, їхнім дітям буде надана максимально адекватна і максимально повна допомога.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.
Британія дочасно обирає парламент. Виборчі дільниці працюватимуть до 10-ї вечора. Уже за годину можуть з'явитися перші результати по округах, проте остаточні підсумки оголосять найімовірніше близько 9-ї ранку. Усі останні соцопитування прогнозують переможні результати лейбористам, тож існує ймовірність, що консервативна партія перейде в опозицію після 14 років перебування при владі. Німеччина зміцнює армію. Бюджетний комітет Бундестагу затвердив виділення понад 6 мільярдів євро на закупівлю танків, боєприпасів і систем протиповітряної оборони. Для Бундесверу придбають 4 системи «Петріот», понад сотню танків «Леопард-2», а також 200 тисяч артилерійських снарядів. Очікують, що деякі танки передадуть німецькій бойовій бригаді у Литві, яка формується НАТО для стримування Росії. Решта посилять бронетанкові сили в Німеччині, які нині нараховують 3 сотні одиниць техніки. О 15-й будуть свіжі новини, а доти лишаю вас з Олександром Васильченком. Олександре?